З Євангеліє від Йоана. Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці, і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує. Бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій мене знає, і я знаю Отця, і життя своє кладу я за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я і їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. За те Отець мій мене й любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його в мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь.